Ранкова молитва. Ця молитва призначена для того, щоб розпочати день з вдячністю, позитивними думками і благословеннями. Вона допоможе вам налаштуватися на продуктивний і гармонійний день, зміцнюючи ваш зв'язок з Богом та наповнюючи серце вдячністю і надією. Господи, дякую Тобі за новий день, за світло сонця і свіже повітря, за можливість прокинутися і почати заново. Даруй мені мудрість приймати правильні рішення, силу долати труднощі і терпіння справлятися з випробуваннями. Благослови мої справи й починання, наповни моє серце миром і радістю. Нехай любов і доброта будуть моїми супутниками. Допоможи мені бути уважним до потреб інших, проявляти співчуття і щедрість, служити Тобі і людям щирістю і відданістю. Охороняй моїх близьких і друзів, даруй їм здоров'я, благополуччя і щастя. Нехай вони відчувають Твою любов і турботу. Веди мене шляхом праведності, освітлюй мій шлях своїм світлом, і нехай Твоя благодать буде зі мною в усі дні. Амінь.